Makva? Is it? Oh, am I wrong? Is it Makva?
Мавка.
Mavka.
Американець Аланте вперше прийшов до кінотеатру у вишиванці і вперше на український фільм.
I was told in the original.
Мені сказали, що в літературній версії вона не повертається з... Ой, я спойлерю! Анімація, кохання, два герої, вони закохуються.
На прем'єрі «Мавки» у Вашингтоні у вишиванках чимало глядачів. У традиційному одязі постають і герої фільму – сама Мавка та її коханий Лукаш. Анімаційна стрічка за мотивами лісової пісні Лесі Українки вийшла у прокаті у США двома мовами – українською та англійською. Проте і в англійській версії звучать українські пісні. Серед них «Веснянка» від гурту «Даха-Браха». Більшість глядачів – українці, але історія сучасної «Мавки» зрозуміла й американцям.
Mavka, who's like a forest spirit, and the humans are like evil.
Мавка, вона як дух лісу, а люди, вони як зло. Мавка дуже мила, я б була б лютим монстром, якби хтось намагався спалити мій ліс. Там показано багато з української культури, і мені було цікаво подивитися. Сукні і весь їхній одяг був дуже українським.
Показував багато української культури, як вона раніше казала. Дуже мені сподобалось, типу, просто вигляд всього. Просто дуже гарно, мені дуже сподобалося.
I always admired the costumes.
Я завжди захоплювалася костюмами, чудовим намистом, все, що автентичне, не в стилі Голлівуду, а справжнє українське, геніальне українське. Це нам сподобалося.
Через високу конкуренцію на кіноринку українські виробники на прокат в Америці не розраховували взагалі. Втім, фільм про «Мавку» придбали для показу у США, а квитки на прем'єру в деяких містах розбирають за кілька годин від початку продажу.
Усі, хто бачили якість цього фільму. Тут не важливо, що він з України. Це просто дуже гарний анімаційний фільм, який можна показувати будь-де. Зараз «Мавку» представили в понад 90 країнах. Вона говорить різними мовами. Її показали в Німеччині, Франції, навіть у Латинській Америці, Мексиці. Якщо подивитися, з кількома мовами «Мавка» зараз розмовляє, це вражаюче.
У США «Мавку» вже показали у Нью-Йорку, Чикаго, Сан-Дієго та Вашингтоні. На черзі ще низка міст, а також Канада. В посольстві України у США кажуть, завдяки анімації американці дізнаються більше про творчість Лесі Українки.
Леся Українка менш перекладена, менш знана, але вона справжня є європейкою в найкращому сенсі цього слова. Людина, яка володіла 8 іноземними мовами, яка досконало знала всю європейську культуру. І тому, коли ми навіть цим прекрасним мультфільмом тут сьогодні нагадуємо американцям про те, що ми є частиною європейської культури, коли ми знайомимо їх з нашими найкращими письменниками, з їхньою творчістю, то ми ще раз підкреслюємо, що Україна жива і буде вічно жити, бо вона має в серці те, що не вмирає.
Now my heart is full of something that will never die.
The only magic humans have is love.
«Мавка» пройшла нелегкий шлях до великих екранів. Завершувати виробництво фільму українській команді довелося під час повномасштабної війни.
Деякі люди потрапили в окупацію. Наш арт-директор був в окупації під Києвом. Багато із наших аніматорів пішли в ЗСУ. Тобто наші аніматори працювали, в принципі, з бомбосховищ, з ванних кімнат, з комп'ютерами дистанційно, для того, щоб ми завершили, і як не дивно, ми завершили виробництво в запланований термін.
Це мій робочий стіл, барикада від вибуху, таке бомбосховище.
На створення фільму загалом пішло 8 років. Сюжет про кохання і проблеми навколишнього середовища з повномасштабною війною набув нового значення.
Та сцена, де Мавка, будучи такою ніжною, закоханою, все-таки, коли постає загроза її світу, стає на захист того світу будь-якою ціною і жертвуючи своїм власним життям, це такий новий сенс, <laughs> що я плачу, новий сенс, що захист своєї території. Коли чужинці заходять на твою територію, не будучи скільки там ніжною і гармонічною душою ліса ти не був, ти все одно береш ту іскру праведної люті і захищаєш свою територію будь-якою ціною.
Покази фільму по всьому світу ще тривають, однак найбільшою несподіванкою для команди «Мавки» стало те, скільки країн її показують саме українською мовою, аби підтримати переселенців з України, які, дивлячись «Мавку», часто не стримують сліз. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, «Голос Америки».